Exceptional Talent або Exceptional Promise, яку ж категорію саме обрати на візу Global Talent або одарованої особистості? Якщо ж ви подаєтеся на візу Global Talent в сфері Tech, перш що потрібно визначити, яку ж саме категорію обрати. Це Exceptional Talent, тобто лідер в цій галузі, чи Exceptional Promise, потенційний лідер. Різниця неформальна. Від цього залежатиме, як вас оцінюватиме саме ухвалюючий орган Tech Nation. Exceptional Talent або лідер – це для тих, хто вже досяг визнання у своїй професійній спільноті, а саме в IT-індустрії. Тобто має більше 5 років досвіду, реалізували масштабні проекти, вас вже цитують, запрошують виступати або публікуватися, ви керували командами або технологічним напрямом, маєте нагороди або навіть уже участь у журі технологічних різних конкурсів. Це про визнаних лідерів в IT галузі. Exceptional Promise або потенційний лідер – це для тих, хто ще на шляху лідерства, але вже має результати, тобто маєте від 1 до 5 років досвіду в IT-індустрії, ви брали участь у стартапах, ваш внесок у проекти чітко вимірюється, навіть якщо ви не були лідером. Ви активно розвиваєтесь, маєте рекомендації і бачите чітку траєкторію саме росту. Ця категорія для перспективних фахівців, які вже вирізняються на фоні інших. Обидві категорії можуть призвести до отримання вже постійного місця проживання через 3 або 5 років. Головне – правильно подати себе як одаровану особистість. Якщо ж ви не впевнені у визнанні саме цієї візової категорії одарованої особистості, а саме лідера чи потенційного лідера, звертайтеся у приватні повідомлення, і ми допоможемо вам розібратися та підготувати весь маршрут до першого і другого етапу отримання цієї візової категорії одарованої особистості або Global Talent.